Що ви, носатики, га? Носатики, уту. Хто прийшов, да? Хто прийшов? Хтось відпочиває, хтось снідає, да? Молоко випили. І починаємо їсти комбікорм. Отак. Гуртом і батька легше бить, да? Хтось один пішов і всі погнали. Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Знову у нас сьогодні свято. Хотів би всіх привітати із святом, побажати всім здоров'я, миру та добра та скорішої перемоги. Так що, друзі, сьогодні відпочиваємо. Сьогодні у нас погода нельотна. Працювати точно нічого чи робити на вулиці нічого не будемо. Та, якщо чесно, сьогодні нічого і не планували. Але вже пару годин я не можу вийти із сарая. Чому так? Ну, тому що от якось не знаю, от якось так воно виходить, що робота вона є, була і буде. Тільки це закінчив убирати в клітках. Зараз буду замітати проходи, підстеляти. Тобто чекаю я опорос у нашої мазухи. Ну, ще поки ніяких признаків немає. Кому цікаво, я покажу, як пройде опорос, що у нас там буде, так як хто пам'ятає, та свинка була не вакцинована від парвовірусної інфекції, вона була взята в відгодівлі і прошлий раз вона народила муміфікованих поросят. Ну, можна знайти на ютубі і подивитися. Ну і тут уже в неї сьогодні срок, 21 число. Ну, я думаю, що або ночі, або завтра, якщо все в неї нормально, то вона родить. Обично при парвовірусній інфекції свинки перехожують, це вже, ну так, по спостереженням. У мене було це другий випадок. Перший випадок мене навчив, дякуючи Саші, який мені розказав і сказав, що мені зробити. Це ветеринарний лікар, який працює на комплексі. От, тобто, коли є якась проблема, її не треба ховати десь далеко, а її треба піднімати і рішати. Так що, друзі, ну, на даний момент знаходжуся біля самих найменших. Отак проходить у них життя після відлучки. Мама прийшла в охоту, буду дзвонити, зараз замовляти сім'я. І я думаю, сьогодні вечором, завтра буду покривати. Ну, кажуть, у свято не можна таке робити, ну, бо не буде не зростуха. Ну, але я постараюся дотягнути до вечора. Сьогодні в неї другий день як гуляє. Хорошо гуляти, ну, крити там на третій день, ну, але можна і на другий, і на третій. Я стараюся лучше купити три бутилочки сім'я і покрити. Так що, друзі, у Володьки є вже у нас Макстер, є Дюрок, є Петрен Дюрок, є Альбатрос. Ну, хочеться взяти Дюрка, Дюрок у нас свіжий, є вже від нього приплод, так що кому буде цікаво, можна буде, я поїду, як буду їхати до нього. Ну, цей раз не знаю, чи вийде щось засняти, але покажу, розкажу і обратно оставлю номер, можна буде замовляти по Новій пошті. Так що, друзі, яка у нас погодка на вулиці, зараз покажу. Зараз підемо на вулицю і покажу, що у нас там твориться. Чутно, як наша Рімочка воно буксує. Прийшла в охоту, сьогодні вже відмовилася від їжі, він буксує, лізе в корито, але агресивна. Ще толком не стоїть, але коли на неї спираєшся, стоїть. Ну, я думаю, що на вечір або на завтра на ранок все буде камільфо. Так що, друзі, отака у нас групка поросят наших. Підкормлюю їх сухим молоком по технології Миколи Холостяка. Ми у нього брали пару поросят. Зараз ще залишилося позамітати проходи і попідстеляти. Калюнчиковині валерчики, ось риженькі. О, вентилятор включений, двері в сараї сразу стало прохладно і поросятка починають збиватися в кучки, ну, щоб було тепленько. Ну, ми зараз двері позакриваємо, позамітаємо, поставимо маленький вентилятор і на цьому буде все. Так що, друзі, ну, цим море по коліна. Вообще поросюхам нашим. О, вони вже здорові, ну також повишкрібали і усе чинчинарем. Так що отак воно у нас мокротиння трохи є. Не буду виходити далеко на вулицю. Хто пам'ятає літні наші, опа, прямо на телефон. Літні наші дощі, какашковоз тут був як лодка, плавав. Ну отак воно все пливе. То був наче трошечки перестав дощ, а це знову пішов. І йде, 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 йде. Ну так. Не брав я ні селфі-палку з собою, тому що йшов справлятися по господарству і, в принципі, нічого такого не знімаю. Ну, дощ, звісно, не дуже добре. На даний момент ще такий великий, як сьогодні ночі йшов, він навіть всі горіхи позбивало, всі плавають горіхи в калюжі, ліщину позбивав. От, ну, так як он кущі у нас ліщинові ростуть за забором, вся ліщина долі, горіхи долі, гірчиця наче росте, ну, але нам вона не дуже-дуже так то й потрібна. Влага потрібна, тому що скоро сіяти озиму. От, але ж треба змолотити сою і соняшник. Так що, друзі, якось так.
Всього повинно бути в міру, але Богу так угодно. Як сказала мені одна підписчиця, не треба просити дощу, треба просити врожаю. Ну, отак і ми. Отак воно виглядає у нас це все діло. Сьогодні ми з Надюшкою вдвох на господарстві. Віруську одвіз у школу. Мамка поїхала з бабушкою Антоніною на столицю. Надо там провіритися. Є у нас нюанси по здоров'ю. От. Ну, але ми з ними живемо і працюємо. Так само у мене є, так само і в Лесь Петрівни. Ну, але так уродилися. Мусимо з цим жити і треба перепровіряти. Так що так плаває кубота, воно. Все, треба ховати телефон, тому що буде зараз мені кепсько. Ну, мені не мені, а йому точно буде кепсько. Так що, друзі, дзвонить телефончик, дзвонить до мене Юрашик. От. Це в нас таранчуки. Да, теж збилися в кучку. Зараз будемо закривати двері і працює вентилятор. О, ну, повидували, освіжили. Зараз попідстеляємо, позамітаємо. Ну і все, подзвоню до Володі. О, поїду візьму сім'я. Сьогодні такої роботи великої робити не будемо. О, візьмемо сім'я, накришимо яблук під вечір. Ну, таке по господарству, да? Так що, друзі, отакий у нас відос. Отакі наші хлопчики і дівчатка після відлучечки. 11 поросюк. О, не продаються. Бо пишуть там, я написав на відео, що не продаються. І люди все одно пишуть, скільки коштує таке порося. Не продаються. Але бачите, сухе їдять і навчив я їх і їсти жидке. Так що, ну, якось так, корице треба забрати, зараз полоснути. О, понаносили туди там комбікорм якийсь. О, тобто сухеньке молочко. Так що, може, буду знімати щось у зерновому, покажу, як воно називається. Ну, а також оцих у нас, ну, не вибраковку, тобто слабеньких поросят, ну, можна сказати, вибраковку, да? Ну, цей хороший, і оця рижа хороша, а та біленька воно родилося дрищом. Ну, і цей у нас теж у Машки був теж дрищом. Щоб йому не робив, він какає, какає, поставив вже молоко, щось трохи попили і все. Ну, оцей один і оця так гарненько лупашать. Ті наче їдять, ну, але какунькають жидким. Ну, будемо надіятися, витягнемо, не таких витягували, да? Що ти, молочко, я ж вам молока, диви, диви, на, боягузи. Тільки дзьоб росте. Ну, живіт щось трохи є. Побачимо, будемо наблюдати. Чорниш у нас теж був. І хто пам'ятає цього кабана, оцього кабана, ось він.
Світлий. Він був таким самим дрищом. Да? І от який став, обігнав усіх. Так що так буває. Все, друзі, підстеляємо, замітаємо. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Хто тримає господарство, гарних приростів, мінімум падіжа, ну і смачного таранчука. Усім пока, пока, пока. От таке у нас сонне царство. Маленькі такі, да? Манюсінькі, да? 9 числа буде вже 8 місяців.